Ситуація стабільна, загрози немає. Саме такою є ситуація на річках Закарпаття, повідомляють фахівці Центру гідрометеорології.
Березень місяць після аномально сухого лютого видався більш дощовим, що добре, бо поповнились запаси ґрунтових вод в горах, де був дефіцит внаслідок малого снігового покриву. Зараз навіть на високогір'ї сходу області вкриті снігом 3-5 балів і сьогодні вже закрили сніголавинний сезон.
Після сухої зими весняні опади посприяли насиченню ґрунту водами.
Ще хорошо, що пішли дощики, бо то вже було в горах, в колодцях води було мало. Дуже суха зима і без снігу. Це для нас незвично.
Після інтенсивних опадів, які пройшлися регіоном 13, 17 та 24-25 березня, ще утримується підняття рівня води у річках краю. Проте ситуація не є критичною, розповідають у гідрометцентрі.
На річках після декількох хвиль паводків 13-17 березня невисоких утримується ще підвищена водність, підпитана дощами 10-40 мм, які випадали 24-25.03. Рівні всі в межах корінних берегів, ситуація на річках спокійна. Рівні в найближчі 2-3 дня будуть поступово знижуватись.
Попри опади, що пройшлися Закарпаттям останніми днями, працівники гідрометцентру кажуть, що ситуація на річках залишається стабільною. Наразі ніяких наслідків підйому води не зафіксовано, та все ж варто уникати перебування поблизу річок та в заплавних зонах.